Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами важливою інформацією, яка буде стосуватися продовження віз толерантності, виданих у зв'язку із збройним конфліктом в Україні. Вся інформація офіційна, вона була опублікована на інформаційному порталі для іноземців. За традицією, усі посилання будуть у першому коментарі. Ця інформація була опублікована в п'ятницю, двадцять першого лютого двадцять п'ятого року. Візи толерантності, видані у зв'язку із збройним конфліктом в Україні, були відповідно до змін у законі номер шістдесят п'ять двадцять два автоматично продовжені до тридцять першого березня двадцять шостого року. У разі необхідності отримання нової візової наклейки з продовженим терміном дії необхідно заздалегідь забронювати термін можливості бронювання доступна від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року через обліковий запис на інформаційному порталі для іноземців або за телефоном через клієнтський центр. Для правильного бронювання через обліковий запис на інформаційному порталі для іноземців виберіть опцію «Визначення нового віза стипендії Україна». Я вважаю, якщо ця інформація була для вас корисною, поставте лайк, напишіть коментар та не забудьте підписатися на канал. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою та до нових зустрічей. Пока!